Добрий день. Сьогоднішня невеличка доповідь «Екосистема рішень SolidWorks від проєктування до виробництва». Я Лисенко Олег Миколайович, генеральний директор ТОВ інформаційної технології САПР, а також я старший викладач кафедри технології виробництва літальних апаратів механіко-машинобудівного інституту КПІ, а також сертифікований інженер продукту SolidWorks. Компанія інформаційних технологій САПР вже працює на ринку України більше 30 років. Маємо великий досвід інтеграції різних продуктів, поставки, інтеграції та впровадження різних продуктів на підприємствах України. Основним нашим продуктом на сьогодні є система SolidWorks. Ця система працює вже дуже багато років, розроблена компанією Dassault Systèmes, і в Україні ми її представляємо. Програма створена, має дуже багато модулів, дозволяє вирішити любі задачі, які стоять на виробництві. Від проектування деталей, розробка електричних схем, перевірка деталей на міцність, заливка пластмас, ЧПУ, все це дозволяє робити екосистему SolidWorks. Під час презентації у нас будуть на продуктах QR-коди, ви можете зайти по цьому QR-коду і завантажити більш детальну інформацію. Ну, для проектування виробів ми предлагаємо продукт, який має назву SolidWorks 3D CAD. Це основний продукт від компанії SolidWorks. З нього починалась в 98-му році компанія SolidWorks. Це був один з перших продуктів, який був зроблений під операційною системою Windows з лозунгом «Персональне місце для кожного інженера». На сьогодні це потужний інструмент для 3D-проектування, дозволяє робити любої складності деталі від простих кнопочок, скрепочок до ось таких телескопів. Все це можна зробити за допомогою цього продукту. Продукт дуже швидко засвоюється, дуже гарно впроваджується. В багатьох навчальних закладах, в тому числі в КПІ, використовується для навчального процесу, і студенти виходять вже знаючи цей продукт. SolidWorks CAD є в трьох редакціях. В залежності від ваших потреб, ви можете вибрати потрібну редакцію. Перш за все, це продукт редакція SolidWorks Стандарт, це видно з назви, це стандартний продукт для любого інженера. Тут є всі продукти, всі модулі, які потрібні для створення 3D-моделей, складальних одиниць, кресленників, для проектування деталей із литого металу, для створення металоконструкцій, складних поверхонь, а також деяких інших модулів. Якщо вам недостатньо продукту SolidWorks Standard, то існує SolidWorks Professional, який має в собі весь функціонал SolidWorks Standard, а також є додаткові інструменти, наприклад, бібліотека стандартних елементів, функціонал порівняння 3D-моделей і кресленників, модуль фотореалістичного рендеру, а також модуль інтеграції з ECAD-системами. Ну і якщо у вас попередніх двох, скажімо, ваші задачі дуже складні, вам потрібні деякі речі, то існує модуль SolidWorks Premium, який включає в себе SolidWorks Standard, SolidWorks Professional, а також такі елементи, як прокладання електричних кабелів, трубопроводів, інструменти структурного аналізу та аналізу руху, а також передові технології розгортання процесів і багато чого іншого. І ви можете вибрати продукт. У нас є ось такий опитувальник, ви можете зайти, відповісти на питання, і буде зрозуміло, який вам продукт потрібен. Наступний продукт, який зараз дуже популярний, це SolidWorks MBD, Model Based Definition. Це модуль SolidWorks, який дозволяє вам оброзмірити ваші моделі. Сучасна технологія дозволяє не випускати креслення, а робити все в 3D-моделі. Причому система MBD дозволяє не просто поставити розміри, а визначити, як вам правильно ставити розміри. Якщо ви використовуєте вимірюючу машину, система допоможе вам правильно розставити розміри, допуски, і ваша деталь буде більш готова до виробництва. Підтримується наш ДСТУ ГОСТ 2051-2006, а також західні стандарти, такі як ISO GPS, GPS, а також інші. Все це в окремому модулі SolidWorks MBD. Для проектування електричних схем у нас є лінійка систем SolidWorks Electrical, який працює внутрі SolidWorks CAD, дозволяє спроектувати різні електричні схеми. Він теж з трьох інструментів. Є SolidWorks Electrical Schematic Standard для проектування простих схем, який має бібліотеку символів і деталей. Якщо цього недостатньо, то є SolidWorks Electric Schematic Professional, де додана ще інтеграція з 3D-моделями SolidWorks, база даних ECAD і MCAD спільна, ви можете обмінюватися інформацією з іншими системами. Ну і окремий модуль SolidWorks Electrical 3D, який дозволяє вам в трьохмірному просторі розмістити ваші вироби, зробити потрібні компоновки, а також провести потрібні маршрути проводів, кабелів, шкафів і все інше. Це все можна зробити за допомогою цього продукту.
Для інженерного аналізу існує продукт SolidWorks Simulation. Це комплекс рішень для інженерних розрахунків та аналізу. Причому продукт зроблений не тільки для спеціалістів розрахунку, але й для простих конструкторів, які можуть швидко перевірити свою конструкцію на міцність. SolidWorks Simulation тест з трьох модулів створений, залежить від ваших потреб. Перш за все, це модуль SolidWorks Simulation Standard, де є різні статичні розрахунки, різні взаємодії, можливо рахувати тверде тіло, можна рахувати балки, оболочки, імітаційне моделювання, кінематичний аналіз, все це може робити Simulation Standard. Деякі речі, які входять в Simulation Standard, входять в SolidWorks Premium. Тобто, може, якщо у вас, наприклад, SolidWorks Premium, то у вас більшість можливостей SolidWorks Simulation Standard входить в SolidWorks Premium. Наступний модуль SolidWorks Simulation Professional розширяє можливості SolidWorks Simulation Standard. Додаються інструменти оптимізації топології, коли ви можете взяти якийсь ваш виріб, задати якісь правила зміни якихось розмірів, задати потрібні навантаження і сказати, вам треба розрахувати мінімальні розміри вашого виробу, мінімальну масу при потрібних навантаженнях. Система зробить вам моделювання і видасть декілька варіантів, з якого ви можете вибрати потрібний вам. Також є можливість розрахунку ударних навантажень, коли ви можете взяти якийсь виріб, прийняти його на підлогу і зрозуміти, витримає ваш виріб цю ситуацію, чи вам треба його зміцнювати. Також є можливості розв'язання задач термічного аналізу по судам під тиском. Ну і SolidWorks Simulation Premium – це найпотужніший продукт, який включає в себе попередні два продукти, тобто, вірніше, розрахунки, які є в попередніх двох продуктах, а також є можливість розрахунку композитних матеріалів, різних лінійних і нелінійних навантажень, лінійних і нелінійних продуктів. Також, щоб вибрати SolidWorks Simulation, ви можете зайти в опитувальник і вибрати, відповісти на питання і отримати відповідь, який вам потрібен продукт. Крім розрахунків, скажімо, твердих тіл, система SolidWorks має ще модуль SolidWorks Flow Simulation. Це повністю інтегроване SolidWorks CAD рішення, яке дозволяє розрахувати різні потоки гідродинаміки. Як можна рідину, так і газ, все можете розрахувати. Він ствоїть із трьох модулів. Ці модулі якраз не незалежні друг від друга. Перше — це SolidWorks Flow Simulation, це розрахунок потоків і всього іншого.
Далі є додатковий модуль для Flow Simulation, який дозволяє розраховувати систему опалення, вентиляції та кондиціювання. Тобто, якщо ви проєктуєте якісь приміщення, вам потрібно, щоб в цьому приміщенні був якийсь потрібна вологість, потрібний температурний режим, з допомогою модулю HVAC ви можете розрахувати ваші всі параметри. Це додатковий модуль до SolidWorks Flow Simulation. А також є додатковий модуль Flow Simulation Electronics Cooling – це модуль для роботи перевірки електронних компонентів. Якщо у вас є якісь електронні компоненти, термічні з'єднання, ви можете перевірити їх, як вони охолоджуються, як нагріваються, друковані плати, все це можна перевірити за допомогою цього модуля. SolidWorks Plastic – це модуль для перевірки ваших пластикових виробів. Ви можете спроектувати в цьому модулі якийсь пластиковий виріб, перевірити, чи буде ваш пластик заливатись в вашу форму, як буде заливатися, які у вас дефекти будуть в цьому пластику, як буде охолоджуватись. Всі ці розрахунки можна зробити за допомогою SolidWorks Plastic. Він теж состоїть з трьох модулів. SolidWorks Plastic Standard – прості розрахунки, перевірка на заповнювальність, перевірка на проходження пластмаси через порожнину, швидкість заповнення, час охолодження, шви, вм'ятини, порожнини, все це рахує Plastic Standard. Якщо у вас більш складні вироби, вам потрібно зробити аналіз симетричності ваших виробів, розрахунок фази ущільнення, проектування, балансування системи ливникових ливників, ливникові канали, гарячі ливники, все це можна зробити за допомогою SolidWorks Plastic Professional. І SolidWorks Plastic Premium дозволяє перевірити охолодження вашої форми, проходження через вузькі канали, візуалізація розташування вм'ятин, різні типи каналів, все це за допомогою SolidWorks Plastic Premium. Для управління інженерними даними ми пропонуємо SolidWorks PDM систему, яка дозволяє групі людей працювати над одним виробом. Цей модуль дозволяє зберігати всі ваші вироби, дозволяє отримати доступ або недоступ до деталей, якщо немає прав до доступу. Все це дозволяє зробити SolidWorks PDM. Якщо вам потрібно кудись передати ваші деталі, але там, скажімо, ваш виріб, але там в електронному виді, але там немає SolidWorks, для цього є безкоштовний модуль eDrawings, який дозволяє створити красиву картинку трьохмірну, передати, щоб там люди могли роздивитись, прийняти рішення, чи потрібний їм такий виріб, чи не потрібний.
Для підготовки для програмних станків з числовим програмним керуванням ми предлагаємо продукт SolidWorks CAM, який повністю інтегрований з SolidWorks і дозволяє прямо в SolidWorks створювати програми для числового програмного керування. Є два модуля: SolidWorks CAM Standard і SolidWorks CAM Professional. SolidWorks CAM Standard дозволяє зробити 2,5 координатну обробку, а також токарну обробку, а SolidWorks CAM Professional додаткові модулі є швидкісного машинного оброблення, п'ятикоординатної обробки, 4- і п'ятикоординатної обробки. Для того, щоб перевірити ваш виріб після того, як ви його виготовили, є модуль SolidWorks Inspector, який дозволяє взяти 3D-модель, взяти вимірюючу машину і перевірити ваш виріб на роботу. Якщо вам треба зробити красиві картинки, красиве відео, для цього існує модуль SolidWorks Visualization, який дозволяє робити постійні фотореалістичні зображення, відео на базі ваших моделей. Це окремий модуль, який бере модель SolidWorks, додає різні фотореалістику і випускає вашу красиву картинку. Є двох варіантів: SolidWorks Standard і Professional. Якщо вам потрібно випускати якісь друковані книжки, якусь документацію, для цього існує модуль SolidWorks Composer, який ви можете в ньому взяти ваш 3D-виріб, зробити на нього документацію, якісь інструкції, технічні документи за допомогою ось цього продукту. Для 2D-проектування ми пропонуємо модуль DraftSight. Це аналог AutoCAD, який дозволяє випускати креслення по різним стандартам. Є з двох редакцій. Тепер перейдемо до самого цікавого розділу SolidWorks. Які типи ліцензій існують у SolidWorks? Перш за все, є два типи ліцензій: локальна ліцензія і мережева ліцензія. Мережева ліцензія, вона трохи дорожча, але вона дозволяє робочим місцям плавати між комп'ютерами. Якщо у вас, наприклад, 10 комп'ютерів, 10 конструкторів працюють, але не всі одночасно, ви можете на всі 10 комп'ютерів встановити ліцензії, але в один і той же час може працювати тільки та кількість ліцензій, які ви купували. Ви купили 9 ліцензій, значить, одночасно 9 конструкторів можуть працювати. Це зручно, коли у вас є активна конструктора працюють в цеху, працюють якісь відрядження, і не завжди знаходяться на робочому місці. Це перша можливість мережевої ліцензії. Також мережева ліцензія дуже гарно працює з різними модулями SolidWorks. Якщо, наприклад, у вас є SolidWorks Standard, SolidWorks Prof і SolidWorks Premium. Як працює мережева ліцензія? Коли конструктор запускає комп'ютер SolidWorks, забирається ліцензія SolidWorks Standard. І поки він працює, використовується SolidWorks Standard. Якщо конструктору потрібен якийсь модуль, який входить в Professional, він запускає цей модуль, автоматично береться ліцензія SolidWorks Prof. Якщо він використовує модуль Premium, тобто якісь можливості преміум, запускається ліцензія SolidWorks Premium. Це дає можливість, наприклад, не купувати на кожне робоче місце SolidWorks Premium, а купувати їх значно менше і зручно керувати цим процесом. Тобто, як правило, 90% робіт використовується модуль SolidWorks Standard. А вже Prof і Premium використовуються ріже. І за рахунок цього ви будете економити. Але для, я вже казав, мережева ліцензія трохи дорожче коштує, і мережева ліцензія потребує ще додаткового модуля SolidWorks Fit, який сервер ліцензії, який встановлюється на одному з комп'ютерів або на сервері, який відслідковується ліцензія. Тобто якийсь комп'ютер, який повинен бути завжди працювати, коли працюють інші комп'ютери. Також у SolidWorks є два типи ліцензій. Є тимчасова ліцензія, річна або квартальна. Це зараз найбільш такий більш пропонуємий тип ліцензії. Ви починаєте працювати, невелике підприємство, ви не знаєте, що буде через рік, через два. Ви купуєте тимчасову ліцензію і використовуєте. Тимчасова ліцензія завжди, по тимчасовій ліцензії завжди поставляється сама свіжа версія, ви завжди працюєте. Також у SolidWorks, на відміну від інших САПР, є постійна ліцензія, яка дозволяє використовувати придбаний продукт поточної версії без обмеження в часі. Тобто, наприклад, ви купили версію, і далі ви можете користуватись рік, 2, 3, 4, 5, але буде завжди та версія, яку ви купили. Тобто, наприклад, сьогодні, зараз поставляється 25-та версія, значить, купивши зараз 25-ту версію, ви далі будете користуватися тільки 21 версією, якщо ви не будете купувати переплату. Але по правилу SolidWorks зараз потрібно купувати перші 2 роки технічну підтримку, яка включає в себе в тому числі оновлення цієї ліцензії. Які переваги передплати? Ну, передплата потрібна для постійної ліцензії, а для тимчасової ліцензії вона автоматично виходить. Тобто передплата входить в тимчасову ліцензію, а для постійної ліцензії вона купується окремо. Завжди в актуальній версії. Ви отримуєте самі нові версії програмного продукту, який є у SolidWorks. Маєте доступ до технічної підтримки, яка є через нас, через дистриб'ютора. Також є сервера SolidWorks, на які можна зайти, отримати там технічну підтримку, завантажити нові версії, завантажити якісь сервіс-паки, все це можна зробити, якщо маєте передплату. Також є портал баз знань, де знаходиться MySolidWorks називається, де знаходиться дуже багато різних моделей, відео, додаткових елементів, дискусій, де ви можете подивитись, отримати потрібну інформацію. А також для тих, хто має передплату або має тимчасову версію, є така можливість, як сертифікація фахівців. Дуже цікавий процес, який дозволяє перевірити ваших конструкторів на що вони знають, що не знають. І не просто перевірити, вони при підготовці до сертифікації, під час сертифікації вони отримують нові знання і будуть більш гарно володіти продуктом. Я вже на початку казав, я сертифікований спеціаліст SolidWorks, якраз ці сертифікації пройшов. Вони є з різних типів, на різні продукти, дуже великий вибір сертифікаційних. І кожному, хто має передплату, безкоштовний доступ до двох екзаменів. Якщо у вас немає передплати, ці екзамени йдуть за гроші. А також для тих, хто має передплату, є деякі безкоштовні продукти. Наприклад, якщо у вас є передплата, то ви безкоштовно отримаєте SolidWorks CAM Standard. А якщо у вас, наприклад, куплений модуль SolidWorks Professional або SolidWorks Premium, ви також маєте доступ до безкоштовної ліцензії SolidWorks Standard під час передплати. Якщо передплата закінчилась, ці продукти у вас теж не будуть. Тобто це треба пам'ятати. І як я вже казав, зараз по новим вимогам компанії SolidWorks при купівлі постійної ліцензії SolidWorks потрібно купувати передплату на 2 роки, а після далі ви самі приймаєте рішення, потрібна вам ця технічна підтримка чи не потрібна ця технічна підтримка. Також передплату зараз входять так називаємо хмарні сервіси. Дуже цікава нова технологія, яка дозволяє зберігати ваші моделі в хмарі, а також ну, зберігання це одна з можливостей, більш важливість – це можливість обміну інформацією з іншими людьми. Скажімо, це такий Facebook або LinkedIn для інженерів, де ви можете викласти модель десь в якусь ну, відкрите пространство або закрите пространство, дати комусь доступ. І там обговорювати вашу модель, наприклад, з замовником або з іншим інженером, який знаходиться не у вашому офісі, десь інше. Ви можете обмінятися інформацією, можете, наприклад, виклали модель замовнику, замовник подивився на вашу модель і дає прямо по моделі зауваження, що треба змінити там розміри якісь чи щось інше. Все це робиться через хмарний сервіс, і завжди можна подивитись з любого місця інформацію про вашу деталь. От можна подивитись інформацію, що ще входить в передплату. Дякую за увагу. Звертайтесь, завжди будемо раді відповісти на ваші питання.